Теорії, добавлю до тієї теорії, що я викидував за мікроволни, і это, я викидував ще там это, що варіантів може бути много-много-много різних варіантів, знаєте. А, Їх треба учитувати як і сотні, десятки, тисячі, мільйони, мільярди. Е, І е, так як і нічого, так як і все, треба учитувати все изгибы, паралелі і все разне. О, наприклад, ще до той теорії, это, то молекули мо- можуть підстраювати і это, вносити в молекулярну структуру для всього живого, для нас і всього остального, для рослин, і это, і то. Зносять е, мінерали і вітаміни, і самі питаються, і ще й зносять, і складують для себе, і для всього остального, для чогось. І так порождаються другі молекули між собою, е, вони спарюються, или вообще так вот, и это, с- с- и это, скрещують з друг другом мінерали і вітаміни, появляються мо- молекули. Насчет цього варіантів вообще много, і остаточно, як воно точно давати, е, не, не понятно, ну і лізти точно особо туди. Е, Ну, є, є, і в- інтересно, як інтересно, щось, і воно ясно, то і это, і то. Ну, зачем е, лізти туди, якщо є осо- особо? Знаєте, куди особо лізуть, потім погані появляються, і все воно згибом іде. Надо ли, щоб там воно було? Ну, не факт, і, і, это, е, що лізти не будуть, так що беріть варіанти всі. Е, хочу побалакати про фільм Гуллівера з американського фільму, хороший фільм, это, э, э, киноактер в хороших фильмах снимается, кинокомедиях, и это там, Warcraft, ой, Миникрафт, э, хороший фильм, Warcraft тоже хороший фильм. Майнкрафт хороший фильм. Сам я Warcraft, Миникрафт не играю э, в это, э, в- ну, в линейку играю, там такие, понял. Э, А, э, Но фильм хороший, яркий получился, очень хороший, замечательный. десять из десяти ставлю э, фильму это, то и музыку-то придумал Миникрафт, если надо буде, берите в свій фільм, і это безкоштовно, і это, і то на ваших правах, ну, на моїх і на ваших правах, на моїх, що в мене висить, а на ваших фільмів висить, в- делайте ремікс, якщо хочете, или нет, дождіться, я доделаю, виконую, зможете взяти собі, і це безкоштовно. Е, Хочу побалакати, що я почав балакати за Гуллівера. А, За фильм Гулливер, это, ну, знаете, и это, то, э, э, есть молекулы, есть микромолекулы, мы, э, например, еще, ще, ще менше молекули, есть дальше більше, есть ще менше, есть ще більше, є ще більше, є ще менше, є ще більше, є ще менше. І, е, ми для себе тут такі, там для себе теж такі ж самі, просто для себе, понимаете, там менше, там більше, і это, і то, і, і это, і то. Ну, виглядить це все по-другому. Ну, наприклад, от, е, мікро, мікро, мікромолекули, мікро, мікро, мікромолекули, мікро, мікромолекули, мікро, мікро, просто там много, ну, за всіх буду казати, молекули, молекули, менше, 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 потім іде ми, потім іде, е, ну, ми все живе, що, що на планеті, потім е, на планетах, на планетах і в мирах. Потім йдуть пла- планети, потім йдуть сонце, а по- потім йде ко- космос, потім йдуть космоси, потім йдуть вселення, Потім йдуть діти создателя всього і всіх, і создатель всіх і всього. Там много-много-много-много, і конца краю нема, ну і це добре і хорошо. От така ось маленька теорія і о все обо всьому. І это, і то. Метеорити і звёзды – це планети, звёзды, а метеорити, ну це як теорія. А метеорити – це от планет, яка теряє свою оболочку, як у нас називається озон, озоновий слой, і, і это, і то, там по-другому, і это, і то. Тоже може здесь питка і это. Ніхто не замишлявся, я розказував там в это, що, що на планетах рядом произошло. Є много різних теорій насчет цього, що ці планети, що рядом, де ми знаходимося в дев'яти планетах, ми третя планета від Сонця. В общем, дев'ять планет. Другі же планети, я, оце перший варіант, я там викидував, ну повторю його. Перший варіант, що кожна планета із чогось додає в цьому космосі нам в мир. Наприклад, одна воду, друга воздух, третя ще щось, четверта ще щось, п'ята ще щось, шоста ще щось, сьома ще щось, восьма ще щось. І сонце у нас гріє, і, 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 і світиться, і ми ростемо, і космос, вселенна, темнота, добра. Ніколи не кажіть, що темнота зло. Зло не має нічого, не ставте туди нічого. Є обозначення, але воно добре, щоб обозначати зло. Но названня його нехороше і звучить так. Ну це так поставили обозначення. Це я кажу за мінуси і плюси, щоб ви поняли. І все таке. От мінуси це теж хорошо, як і плюси. Це, це для обозначення. Поставили і це, і то. А ні, це я не кажу, що зло хорошо. Зло це плохо. Но його обозначати треба чимось. Понімаєте? Для того придумали якусь е, е, на мінусі е, названня і це. Ні, це вже погане, да, воно означає погане і це, і то. Ну, це в мінусі, щоб ви поняли. Мінус це, щоб обозначати і це, і то. Менше, більше, і взагалі там різні другі варіанти ще. Это то. Е, як друга, другий варіант, що на тих планетах була жизнь з последньої планети, і это, і то, е, не совсем. Десь вона тільки починається, там последня, десь вона рядом була, в якої точно неізвісно. І у них так же само все розвивалося, альтернативу вони не знайшли, і розсипалась планета, і все, не хватило ресурсів, і висохло все. И, что, и разных таких вариантов много. На одной планете так, на другой планете так. Может быть одинаково на нескольких планет. В космосе все разное, а может быть десь одинаково, може десь бути похоже, ну і одновременно разное, може бути разное, ну і десь похоже. Беріть всі варіанти, і то. От така невеличка теорія. Паша, ставте лайк, підписуйтесь, слухайте музику мою, <laughs> що я викидую, і нову, і це. Ставте лайк, пишіть коменти, підписуйтесь на канал і <laughs> ставте лайк, ставте лайк, ставте лайк, ставте лайк, ставте лайк, ставте лайк. <laughs>